Усіх вітаю! Мене звати Ілона, я астролог. Сьогодні будемо з вами розглядати тему прогнозу на 2,5 роки. Як він робиться? Ви можете це використовувати для себе або для своїх рідних, для того, щоб прогнозувати загальні тенденції, які стосуються конкретної людини. І йдеться зараз про так звані вторинні прогресії. І ми обраховуємо ці прогресії за допомогою найчастіше астрологічних програм або автоматично, бо часто така функція увімкнена уже у функції автоматичної астрологічної програми. Або можна вирахувати це просто вручну. Наприклад, у більш спрощених версіях астрологічних програм, як ми це обраховуємо? Коли йдеться про ці прогресії або про вторинні прогресії, назва може трохи змінюватись, але йдеться про таку систему відліку, коли ми рахуємо один день життя дорівнює одному року життя. Про що йдеться? Наприклад, людина народилася 1 вересня. І от ті аспекти, ті позиції небесних тіл, які є 1 вересня, відповідають першому року її життя. Якщо ми хочемо подивитись, що з нею буде на другому році життя, ми вмикаємо 2 вересня і розглядаємо це теж як транзит. Тобто накладаємо карту народження і накладаємо карту вже 2 вересня. І дивимося, які аспекти, наприклад, утворюються 2 вересня. 3 вересня буде відповідати третьому року життя і так далі. І так ми дораховуємо, наприклад, до 31 вересня. 31 вересня буде відповідати 31 року життя людини. Якщо ми хочемо подивитись на 32-й рік життя людини, то ми вже, якщо це враховуємо вручну, обраховуємо, то клацаємо на наступний день. У нас за календарем починається 1 жовтня, але для людини ми лічимо це як 32-й день, 32-й рік життя. Тобто ми тут не прив'язуємося до календарних місяців, ми просто використовуємо звичайну математику, що йде після чого. І якщо говорити про цей метод, звичайно, тут планети будуть рухатися повільно. І найшвидше буде рухатися, по-перше, місяць, по-друге, Меркурій, по-третє, Сонце із Венерою.
Також, якщо планети стоять, наприклад, в останніх градусах якогось знаку, то вони можуть, звичайно, перейти, навіть якщо це повільні планети. Ну, наприклад, там Юпітер, Марс, який швидше ще йде. Якщо вони стоять в останніх градусах, то, наприклад, там через кілька днів вони можуть змінити знак. А для людини це означає, що, наприклад, коли їй буде там 10 років, то, наприклад, якщо ми візьмемо тут якусь планету в останньому знаку, ну тут ось Меркурій, і, наприклад, якщо ми візьмемо рух Меркурія, і, наприклад, людині 10 років Меркурій переходить у знак Терезів. Це умовно кажучи, бо Меркурій швидше, ніж за 10 днів перейде в знак Терезів. І це означає, що всі думки, спосіб мислення, мовлення людини зміниться із енергії Діви на енергію Терезів. Тобто людина почне більше цікавитися партнерськими стосунками, вона буде гарно висловлюватися, вона не буде такою педантичною, не буде звертати уваги на деталі, а буде звертати уваги на людей. Тобто у неї в пріоритеті буде така гуманістична складова, а не така матеріально-цифрова, яка б могла бути, щоб Меркурій залишався в цій діві протягом усього життя. Найшвидше, як я говорила, рухається місяць. А місяць перебуває в одному знаку десь 2,5 дні. Для нас, якщо ми використовуємо цей метод прогнозу, це буде 2,5 роки. І можна сказати, що кожні 2,5 роки, коли місяць прогресивний змінює знак, для нас це означає зміну зовнішніх обставин, оточення, настроїв, наших звичок, тому що місяць буде не дуже, можливо, виразно, але постійно впливати і створювати таке тло для нашого життя протягом 2,5 років. І давайте розглянемо, як буде себе поводити місяць у кожному із цих знаків, що він може нам принести. І коли місяць перебуває в знаку Овна, ми починаємо з нього, бо це традиційно. У знаку Овна або у першому теж домі це стосується, то людина починає яскраво себе виражати. Бо до цього місяць був у рибах і могла бути дезорієнтація, втрата себе, депресія, незрозуміння, куди рухатися. А от коли місяць переходить в Овна, людина починає себе цінувати, себе висувати, вона стає більш енергійною, навіть агресивною, може бути більш пробивною. Звичайно, все залежить від карти народження. Якщо людина із зовсім м'якою там картою народження, тобто вона всім поступається, вона дуже там лояльна до всіх, то вона й не буде там суперагресивною в цей період. Але порівняно з іншими там роками її життя, вона відчує необхідність відстоювати себе, з кимсь, можливо, посваритись або більш вперто себе показувати. І от бажання відстоювати свої інтереси, не жертвувати собою, не жертвувати своїми інтересами, у цей період дуже яскраво виявлено. І от потреба у зовнішній реалізації, вона часто призводить до того, що людина відкриває власний бізнес, що вона виходить, показує себе у нових якихось видах діяльності, що вона хоче підвищення, що вона починає кричати «я, я, я, хочу ось це і це, це зробити». Тобто її енергійність стає помітна усім. І подій також стає більше, зовнішніх подій. Якщо до цього людина могла бути в такому напівдепресивному стані, сидіти більше вдома або рухатися по кільцю, то коли місяць переходить в Овна, то людина хоче чогось нового. Вона може хотіти більше рухатися, вона може йти до спортзалу, стежити за своїм тілом і займатися, наприклад, спортом, танцями, у неї з'являється більше енергії. Тому я дуже люблю, наприклад, коли бачу, що ось-ось місяць перейде у карті клієнта у знак Овна, це для нього, от коли він зараз розбитий, засмучений, означає новий період і нові енергії абсолютно, і приток енергійності. Також людина може звільнитися від якихось обов'язків, від залежностей, які вона виконувала до цього. Тобто, якщо там дитина живе з батьками, а дитині вже 35 років, то вона може в цей період уже на все плюнути, сказати: я хочу створити там свою сім'ю або просто жити окремо від вас і виїхати. Якщо дружина, наприклад, була в дуже там якихось аб'юзивних залежних стосунках, то у період, коли місяць переходить в Овна, вона може сказати: до побачення, я хочу розлучення.
І якщо ми просто живемо наше звичайне життя, то в цей період із приходом цих енергій ми хочемо чогось свого, ми хочемо свою справу, ми хочемо якісь інші кольори в одязі. І також ми хочемо показати свою силу, свою енергійність. Тому йдемо до спортзалу. Тому ось такий знак Овна, в принципі, він сприяє от не тільки цьому позитивному, також і негативному, тіньовому, як завжди, фону, тому що у цей час можна бути більш впертим, більш конфліктним, і людина може бути більш грубою із іншими людьми і цього не помічати. Звичайно, знову ж таки, все залежить і від того, що в неї закладено в карті натальній, але от така деяка непоступливість і бажання все робити по-своєму, не слухаючи інших, от воно в цей час є. Тому якщо ви помічаєте це за людиною, яка біля вас, за своїм партнером, наприклад, там, чоловіком чи дружиною, і ви бачите, що прогресивний місяць в Овні, то перечекайте цей період, аж місяць перейде в знак Тільця. І там уже зможете з людиною домовлятися, і вона вже не буде все так робити по-своєму. Вона вже буде більш посидючою. І тут ми давайте перейдемо у знак Тільця. Так. І от місяць у другому домі або у знаку Тельця. Чому я говорю у знаку Тельця або в другому домі, те й те? Тому що енергії їхні, вони дуже подібні. Тому що у нас буде в знаку Тельця? Тут уже тенденції бути більш повільним, більш обережним, більш практичним. Уже ми не робимо там щось не подумавши. Уже ми дуже довго думаємо, а потім робимо. І от хочеться накопичувати, щось купити таке солідне, влаштуватись на роботу, де висока зарплата, або стабільна, що ще головніше, або вкладатися в якісь речі, купувати там дорогоцінності, щось колекціонувати. Інколи в цей час з'являється тяга ще і до прекрасних речей. Ну, наприклад, можна почати скуповувати дорогий посуд, от тому що просто хочеться. А потім, коли місяць вийде із Тельця, то вже немає сенсу його купувати, ви цього не бачите просто, і перемикаєтесь на інше. В принципі, для домашнього життя це дуже сприятливий знак, Коли місяць у Тельцю, також можуть відбуватися позитивні зміни у родині, народження дітей, купівля нерухомості, створення родини. Тобто це все сприяє до такого розважливого життя, яке передбачає традиційні цінності і накопичування цих цінностей. І прагнення також іде до комфорту. Тобто, якщо людина до цього могла там жити, умовно кажучи, десь у гуртожитку і не зважати там на побутові складнощі, то коли місяць переходить у Тельці, вона собі захоче або зробити ремонт, щоб жити розкішно, щоб жити в красивому інтер'єрі, або навіть почне шукати собі інше мешкання, більш велике, більш достойне. Ну і також не забуваємо, що місяць часто притягує до нас людей за знаком, який приходить. І в цей час у нашому житті часто з'являються люди забезпечені. Багато людей, які приносять нам ділові пропозиції, або клієнтів, які нам приносять гроші. Тобто це благополучний період для фінансової стабільності. Звичайно, якщо місяць робить негативні аспекти в цей період, то можуть бути й провали. Але в основному нас тягне на цю стабільність. І тому ми шукаємо таких людей, ми шукаємо таких партнерів. Тому в цей час добре знайомитись, якщо ви, наприклад, прагнете знайти собі спонсора або співпрацювати з людиною, яка б принесла вам гроші. В цей час дійсно може прийти така людина. Далі ми переходимо до місяця у Близнюках або в третьому домі. Тут уже на перший план виходять інтелектуальні питання, посилюється тенденція отримувати нові знання, розширювати коло свого спілкування, посилюється, в принципі, тяга до розмов, до такої динаміки більшої. Уже менше хочеться сидіти вдома, уже хочеться кудись поїхати, щось побачити, щось прочитати. Дуже часто в цей період люди починають йти на курси підвищення кваліфікації або отримують знання навіть у вузі чи якимось іншим способом. Тобто їх тягне постійно навчатися. А з іншого боку, може бути таке, що людина починає хапатися за все і відразу, і в неї не вистачає часу на все. Тобто вона ніби зранку до вечора бігає, все щось робить, не лежить, не дивиться там телевізор, як це може бути при тельцю, але у той же час вона не встигає зробити щось серйозне. Тобто всього потроху хапає, а потім вже й день закінчився.
Можуть бути також поїздки, збільшення поїздок, навіть якщо вона цього не планувала. Тобто людина починає їздити у відрядження, або починає їздити там до якихось родичів, або з'являється знайомство, і от треба на побачення їздити далеко. Тобто оці постійні поїздки, вони теж, по-перше, відбирають час, а по-друге, вони створюють динаміку життя, тобто, що ми не сидимо вдома. Також близнюки, вони передбачають захоплення чимсь паралельно. Тобто людині нудно займатися чимсь одним, вона хоче знайти собі другу роботу. Або, наприклад, так трапляється, що вона знайомиться з двома людьми, ну, там дівчина знайомиться з двома хлопцями, кожен їй подобається, вона з обома спілкується, при цьому вона розуміє, що якби воно може і не шарман, але чому ні? І дуже часто починається в цей час якась така творча діяльність, наприклад, пов'язана з письмом, з блогінгом, коли ми якісь історії складаємо, їх поширюємо, обмінюємося з іншими. Сприятливий цей час для журналістів, для письменницької кар'єри, ну, для блогінгу теж. Тобто, якщо, наприклад, у нас місяць переходить у Близнюки, і ми ще дивимося, який це дім, то за цією темою ми можемо визначити і тематику цього блогінгу. Тобто Близнюки – це у нас буде от поширення інформації, і, наприклад, місяць в цей час буде у п'ятому домі. Значить, блог пишемо про свої хобі або про дітей, якщо вони у вас є. Або, наприклад, місяць у 10-му домі, в Близнюках у цей час, то значить ми створимо блог про роботу, про кар'єру, про мотивацію. Ну, такого плану. Якщо місяць переходить у четвертий дім або у знак рака, то тут ми теж відчуваємо зміну енергії, тому що зменшується кількість наших контактів, ми вже не хочемо так себе розпиляти, проводити постійно час у розмовах. Нам вже хочеться посидіти вдома, зайнятися кулінарією, зайнятися домашніми справами, ремонтом. Також у цей час зростає прагнення створити власну родину. Якщо, наприклад, ви зустрічаєтесь з хлопцем, він просто зустрічається з вами, нічого не обіцяє, але коли переходить місяць у знак рака в його карті, то він зачне прагнути створення родини. Він може зробити вам пропозицію. Якщо місяць перейде в знак рака у вашій карті, то ви будете вимагати від нього створення родини. Чи вдасться це, чи ви навпаки розійдетеся і будете шукати іншого кандидата, щоб дійсно цю родину створити, це вже покажуть інші аспекти.
Але прагнення оце такого затишку дітей, продовження роду, фіксування родини – це все буде, якщо місяць перебуває в раку або в четвертому домі. І дуже багато може бути емоційного життя, там, переживань або пошуку свого коріння. Якщо ми говоримо також про родичів, у них в житті можуть бути теж зміни. Наприклад, народження дітей там, просто у родині, те, що пов'язане з вашим родом. Також у жінок, які планують вагітність, у цей час зростає шанс завагітніти. Тому от цей період, і також, якщо ми подивимося, коли місяць перейде у п'ятий дім або у знак Лева. От рак і лев, вони дуже пов'язані з родиною і з народженням дітей. Тому, якщо ви в пошуку, от подивіться, де прогресивний ваш місяць. Коли він зайде в знак рака, у четвертий дім, у п'ятий дім, у знак лева, то родина і діти не за горизонтом. От енергія і події будуть так складатися, що ви зможете це реалізувати. Якщо місяць от в п'ятому домі в Леві, то окрім дітей, може людина зайнятися також собою і стати більш помітною. От їй буде хотітися себе показати. Вона може частіше виходити в люди, їй захочеться якихось культурних розваг, або й не культурних, але розваг. Це залежить, звичайно, від рівня розвитку. Також може з'явитись творча якась активність, захочеться здобути нове хобі. Теж може бути інтерес до спорту, до танців, до того, щоб якось себе виразити. Найчастіше це буває якраз в хобі, те, що нам приносить задоволення, але може не приносити гроші. Звичайно, якщо його поєднати, то може бути таке хобі, що приносило гроші. Наприклад, якщо у вас там лев у другому домі, то це буде і хобі, яке можна монетизувати. Може бути більша азартність, от людина більше схильна йти на ризик, розважатися, заграватися, і в цілому от їй хочеться грати. Тому найкраще, звичайно, це реалізувати не десь в казино чи в гральних автоматах, а у грах спортивних.
Також у цей час, коли місяць у Леві, дуже хочеться закохатися. Якщо у вас немає другої половинки, дуже велика вірогідність, що ви притягнете в своє життя нарешті людину, якою будете захоплюватися, яка буде дуже яскравою і от створить прямо свято для вашого життя. Переходимо далі місяць у Діві або в шостому домі. Це вже, на перший погляд, не така цікава позиція місяця, бо тут і закоханості може не бути, і творчості не захочеться, а буде рутина, будуть заняття власним здоров'ям, бажання якось упорядкувати своє життя і якісь такі нудні дорослі процедури. Наприклад, пошук нової роботи або ходіння по лікарях, займання своїм тілом, дієти, фітнес, без такого розважального елементу, але от прагнення зробити себе краще. Взагалі тенденція покращувати от себе, наприклад, зробити собі якусь пластичну операцію або ходити там на лазерну епіляцію, вона дуже сильна. Тобто от людина хоче себе вдосконалити. І це проявляється також і на тому, що вона може вдосконалювати й інших. Тобто робити їм критичні зауваги, намагатись там їм втюхати якийсь режим харчування, або розказувати всім про якусь нову дієту, якийсь там спосіб життя. Звичайно, оточення може це сприймати не дуже позитивно, але от у людини буде така потреба про це розказувати. Особливо, якщо, наприклад, діва там в третьому домі. І питання от здоров'я можуть вийти на передній план. Це може бути не лише здоров'я людини, карту якої ми розглядаємо. Це може бути також здоров'я її домашніх тварин, там у кота почалася алергія, або здоров'я її дітей, її колег, і, в принципі, її родини і людей, які її оточують. Якщо говорити про сферу оточення, хто може прийти в цей час, то це найчастіше люди, які стосуються праці і які стосуються сфери здоров'я, там різні фітнес-тренери, лікарі, ветеринари і в цілому люди, які приносять от якийсь практицизм в наше життя. Також у цей час може з'явитися тенденція завести домашню тваринку, або навіть якщо ви цього не хочете, то, наприклад, зустріли ви там котика на дорозі і не змогли його залишити, пройти повз, взяли його і піклуєтесь про нього. Тобто це теж у нас місяць у шостому домі, місяць у Діві.
Бажання дотримуватись графіку, те, чого могло не бути у Леві, бажання мати якийсь режим, впорядкованість життя – це все присутнє у знаку Діви. В цілому він, можна сказати, трохи нудний, якщо розглядати порівняно там з тим же Левом, для якого життя це свято. Але з іншого боку, це дає впорядкованості до життя. Якщо прибрати трохи критицизму до себе та до інших, то це дуже хороший період для того, щоб переглянути пройдений шлях і покращити його. Покращити себе із матеріальної, з духовної точки зору. У цілому, щоб не розтягувати це відео, то на цьому ми завершимо. А от наступні знаки ми розглянемо вже наступного разу у новому відео. Я бажаю вам приємного часу доби. Якщо у вас є питання або зауваження, дуже цікаво послухати, які у вас є історії, пов'язані із прогресивним місяцем. Чи дійсно ви відчуваєте цю енергію, коли змінюються навколо вас обставини, ваш характер і події?